В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати та сестри, ми з вами, молитовно вшановуючи пам'ять святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, сугубо молячись до них, порівнюємо своє життя з життям апостолів і намагаємося знайти якісь спільні моменти. І от апостоли, мужі, які жили у перші роки християнства, жили між язичниками, жили між іудеями, які не визнали Христа Богом, і між купою намішаних різних релігій. І от вони йдуть на проповідь, йдуть у різні міста, йдуть до людей різної віри, які не знали Христа як Бога, для яких це було не відкрито, і які навернули у християнство багато людей. Чому так відбулося? Чому люди, які протягом свого життя багато років були язичниками або належали до якоїсь іншої релігії, зустрівши у певний момент свого життя на своєму життєвному шляху Петра чи Павла, чи когось з інших апостолів, вони увірували, вони стали християнами. Тому що, дорогі брати та сестри, святі апостоли Петро і Павло, вони не тільки словом проповідували Господа, усе їх життя – це була проповідь Євангелія. Усе їх життя – це була проповідь того вчення, якому хоче усіх нас навчити Христос. І люди бачили це, і люди робили певний аналіз того, у що вірували вони до зустрічі з апостолами, і які є ці люди.
Були дуже великі гоніння. Одразу, коли вони вийшли на проповідь після земного життя Спасителя, вже почалися перші гоніння на християн. Але святі апостоли, вони ніколи не відповідали злом на зло. Вони завжди відповідали добром. На ненависть, яку чомусь проявляли по відношенню до них багато людей, вони відповідали любов'ю. І ось у їх житті, у цьому прикладі любові, в цьому прикладі добра, люди і бачили християнство, люди і бачили те, чого їм так не вистачало. І ось, аналізуючи усе це, нехай кожен з нас замислиться, а яка проповідь у нас? Чи проповідуємо ми Христа своїм життям? Чи називаємося просто християнами? Тому що ми з вами, дорогі брати та сестри, у кожному своєму вчинку, кожного дня повинні, як святі апостоли, так само проповідувати Христа. Ми християни, ми православні, повинні якмога частіше підходити до святої чаші, тому що ми не мислимо життя без Господа. Повинні жити по тим правилам, які встановила наша свята Соборна і Апостольська Церква. І якщо у нас піст, то повинен бути піст. Якщо ми православні, то коли сідаємо поїсти, повинна бути молитва. Якщо ми з Богом і говоримо, що ось ми християни, то ми не повинні пройти повз людини, яка потребує допомоги. Повинні зупинитися, допомогти. Хтось скаже, та все поступово, я от починаю до цього приходити, але от я хрещений, в мене є хрестик. То це добре. Але ж цей хрестик може бути як і свідком нашої віри, так і нашим суддею.
І знаєте, можливо, в наші часи навіть ще простіше засвідчити свою віру, засвідчити те, що ми Христові, ніж у ті часи, коли жили святі апостоли. Але їм вдалося. Їм вдалося, і навіть більше скажу, ті люди, які дуже низько впали. Апостол Петро, який говорив: «Ось, Господи, я з тобою, я завжди буду з тобою», і тричі відрікся від Христа. Апостол Павло, який взагалі був серед тих гонителів, які гнали християн. Вони все одно стали первоверховними апостолами. І чому так? Чому вони змогли досягти такої святості? І чому нам з вами так важко вдається проповідувати ось це християнство в нашому житті? Преподобний Паїсій Святогорець, якого я сьогодні не міг не згадати, тому що сьогодні також його день пам'яті, у своїй книзі «Духовне пробудження» говорячи про апостолів, згадує слова з Євангелія від Луки, 17 глава, 5 вірш. Апостоли просили: «Господи, прибав нам віру». І ось говорить преподобний Паїсій, що у цьому слові «прибав» показується те, що вони повністю покладаються на Бога, що вони повністю довіряють Богові. Чому преподобний Паїсій говорить, що ж може Господь прибавити, якщо ми йому не довіряємо? І насправді, дорогі брати та сестри, щоб і у наші часи, теж дуже непрості, теж нелегкі часи, Щоб у ці часи нам своїм життям свідчити про Бога, своїм життям проповідувати так само, як проповідували апостоли, щоб ми любов'ю відповідали на весь у той негатив, який на нас виливають, щоб ми відповідали добрими вчинками. Ми з вами, дорогі брати та сестри, повинні довіритися Богу щиро, усією душею, усім серцем, прийняти Бога, відкритися Йому і сказати: Господи, так само, як сказали апостоли, Господи, прибав нам віру. Нехай святі славні і всехвальні апостоли Петро і Павло, преподобний старець Паїсій Святогорець і усі святі апостоли, тому що завтра ми звершуємо пам'ять собору усіх апостолів. Нехай вони просять всемилостивого Бога, щоб Він все ж таки прибавив нам віру. Амінь.